У нас у гостях сьогодні 41-ша ректорка і перша жінка-ректорка за 218 років існування Каразінського університету. Я вітаю пані Тетяну Кагановську. Вітаю, пані Тетяно.
Вітаю.
Слухайте, ну давайте почнемо з рефлексії з приводу того, що ну, от перед вами 24 лютого поставило безліч, безумовно, різних абсолютно викликів і завдань. Частина з них, як і у нас у всіх, вона пов'язана з особистісним життям і взагалі там, з сім'єю, з власним життям. А частина, безумовно, це відповідальність за все те, що тут буде ставатися і якою буде доля університету і в цей важкий період, і після цього. Як взагалі вам з цим, от як порефлексуйте зі мною <laughs> разом про це, як це було?
Ну, я думаю, що ми всі ще не один раз будемо згадувати, як це було, і це треба робити, тому що навіть зараз, якщо ми будемо намагатися згадати деякі моменти, вони, на жаль, вже кудись там поділися, тому що подій дуже багато за цей рік відбулося. Але дійсно 24 лютого ми всі прокинулись від вибухів, і Харків, він перший почув ці вибухи. Особливо ми знаходимося дуже близько до кордону, і університет також. І з 24 лютого перша думка – це наше життя змінилося. Наше життя змінилось на до і після, і таким, яким воно було до 24 лютого, воно вже не буде. Не буде таким університет, не буде таким Харків і Україна, тому що ми будемо нові. Ми повинні пройти цей шлях, ми повинні перемогти. 24 лютого я разом з командою була на робочому місці в університеті, і мені здається, що навіть тоді ми ще не усвідомили, що ця війна і війна надовго. І що зараз мова не може йти про те, що це там вторгнення повномасштабне, це вже війна, і це треба визнати. І треба тоді готуватися і готувати університет до роботи під час війни. І ми, безумовно, розуміли, яка на нас відповідальність, тому що у нас велика університетська спільнота, у нас велика кількість студентів, особливо з різних куточків, і в тому числі у нас було багато іноземних студентів.
Ну, Харків же, в принципі, був лідером, да, серед...
Да, у нас, ну, як зараз кажуть, на початок війни, да, на той час було майже 4,5 тисячі іноземних студентів.
І я згадую той день, ми намагалися якось спланувати, відпрацювати якийсь алгоритм дій, навіть домовлялися з нашими проректорами, де ми будемо зустрічатися на випадок, якщо не буде працювати зв'язок. Це все було, ми це все відпрацювали, але навіть ми не уявляли, який жах прийде на нашу землю, і що обстріли почнуться з першого дня, і інформація про те, що ми вже маємо перше влучання в наш корпус фізико-технічного інституту 27 лютого. А потім перша сумна звістка про те, що у нас загинув наш співробітник, член нашої каразінської спільноти, цивільний, ну а потім вже, на жаль, ця інформація почала надходити кожного дня і навіть по декілька разів на день. І в мене навіть перший тиждень березня було таке відчуття, що ще одне потрапляння, ми залишимося без університету, тому що якщо ми зараз продивимося історію подій, це було 27-ме, це було перше, друге, це був наш корпус економічного факультету, спорткомплекс Каразінський. Це наші два корпуси, які частково взяли на себе ударну хвилю від бомби на нашу обласну адміністрацію. Це наш корпус фізико-технічного, гуртожитки, тобто кожного дня. Але, ви знаєте, ніхто з нас не готувався жити під час війни і навіть керувати під час війни. Але ми розуміли, що якщо ти керівник, то це не тільки права, це головне обов'язки і відповідальність.
А от мене, я перепрошую, у мене одне таке питання. От дуже багато людей отримали такий собі квіток на цю війну. От ми сьогодні говорили там з головою обласної військової адміністрації. Начальник обласної військової адміністрації був призначений не дуже задовго до початку війни. А з головою Національної поліції в Харківській області, з паном Володимиром Тимошком, да, він каже, що він взагалі в той день отримав призначення. І у вас було теж не дуже багато, там, мені здається, півроку, да, фактично з ваших півтора року, як ви ректорка, рік – це війна.
Півроку. Да. Так.
А взагалі от в перші дні не було, в перший день навіть не було такого відчуття здивованості від себе, від того, що от ви робите саме так. І не було, чи не було здивованості, там, наприклад, у частини колективу, які, можливо, не очікували побачити ректорку в перший день просто на робочому місці. Як це було?
Ну, я можу сказати, що коли мене побачили в перший день війни на робочому місці, то у багатьох виникло таке, ну, відчуття, що все під контролем.
Але для цього головне мати надійну команду і в родині, і яка поруч з тобою, тому що жінка, з одного боку, їй дуже важко прийняти це рішення, а з іншого розуміти головне, що хтось тобі допомагає. Я мати, у мене три дитини, всі це знають, і я дуже вдячна своєму чоловікові, який сказав: ти береш на себе університет, родину контролюю я. І тоді я відчула, що так, у мене розв'язані руки, я можу приймати рішення. Звісно, у мене було питання про те, щоб мої діти були убезпечені, але вони тоді сказали: мама, ми залишаємося. І ті страшні часи, дні і тижні навіть вони були спочатку зі мною. Потім ми вже зрозуміли, що хтось повинен ризикувати, а хтось все ж таки думати і про безпеку дітей, вони поїхали. Але саме тому, що я мала підтримку родини, я розуміла, що я можу сконцентруватися саме на університеті, на проблемах університеті. І я розуміла, що таке відповідальність, я розуміла, що таке діти, я розуміла, як їх батьки хвилюються, що вони зараз тут. Як ми кожного дня по декілька разів звіряли, яка кількість студентів у нас ще залишилась у гуртожитку, яка у нас є можливість їх відправити. І коли мені вже доповіли, що всі студенти залишили гуртожитки, поїхали по своїх домівках до своїх батьків, у мене відпустило серце. Ну, це може розуміє тільки жінка, тому що вона відповідальна за дітей, але тут поєднання і відповідальності жінки, і керівника, тому що потім почались інші дні, також важкі, тому що я пам'ятаю, як телефонували викладачі, співробітники, як вони хвилювалися, вони розуміли, і тут важко, і їхати важко, а можна поїхати. І вони всі хотіли отримати від мене слова підтримки, що так. І я їм давала ці слова підтримки, тому що на той час головне завдання, щоб всі були у безпеці. А потім ми вже думали про освітній процес, про відновлення освітнього процесу. Але велика кількість людей залишилась, і разом ми командою почали відновлювати університет, відновлювати наш мережевий зв'язок, тому що у нас і тут були проблеми від пошкодження. І коли ми відновили освітній процес 28 березня, я зрозуміла, що все під контролем. Ми змогли відпрацювати, ми змогли розвести робочі місця наших бухгалтерів для того, щоб вчасно виплатити заробітну плату і стипендію нашим студентам. І після цього все. Ми просто зрозуміли, що з цього часу ми працюємо під час війни в місті, яке знаходиться під постійними обстрілами, але ми працюємо.
Отак от розпочався лютий life для університету.
Так.
І ми будемо сьогодні ще говорити обов'язково. Ми будемо говорити сьогодні також з представниками адміністрації Каразінського університету детально про деякі моменти, пов'язані з діяльністю університету під час війни. А в мене ось яка думка зараз, пані Тетяно, ну дивіться, от Каразін, коли відкривав університет, да, от 218 років тому, то це була ідея, яка була втілена в життя просто реально мрією фактично однієї людини. Ну там не однієї, але фактично провайдером цієї <laughs> ідеї був саме він, і не імператор же відкрив університет, не імператор. І коли сьогодні там іноді закидають якісь такі думки, ну ні. Каразін був нащадок казацького роду слобожанського, і ми розуміємо, що саме його ідея і лягла в основу взагалі ідеї нового Харкова. От в мене така паралель, я абсолютно, абсолютно розумію, що, можливо, це трохи пафосно зараз, да, прозвучить, але ну чому б ні? Слухайте, ну перед вами зараз стоїть виклик фактично на рівні з викликом, який тоді стояв, тільки тоді було, мабуть, навіть простіше, тому що в голому полі легше було щось робити. У вас вже є оці 218 років за плечима, 40 ваших попередників, кожен з яких якось увійшов у історію. І як вам з цим? Тобто треба ж думати не просто про те, як відфіксити там університет, будівлі, і взагалі може треба думати про те, чи варто взагалі щось там відновлювати. Але треба відновити ідею освітню в Харкові, тому що Харків без університету – це як людина без серця. І коли ми кажемо про харківський фронтір, коли ми кажемо про те, що нікуди не дінемось від нашого північно-східного сусіда, ми все одно маємо розуміти, що так, фронтір фронтіром, але серце серцем. Які взагалі думки з цього приводу, як ви собі бачите, і взагалі чи є час зараз на це, чи його поки немає?
Ну, я б спочатку сказала, що дійсно університет Каразіна – це серце Харкова, хоча дехто, може, в цьому сумнівається, але мені здається, що саме це українське серце Харкова, наш університет Каразіна. І саме тому, коли, ви пам'ятаєте, в березні десь пройшла інформація, що університет будуть перевозити, евакуйовувати, то відразу ми відреагували, ми зібрали тоді вчену раду і проголосували, що ні, ми віримо Збройним силам України і ми залишаємося саме в Харкові, тому що, ну, університет – це як фортпост. Якщо він в Харкові, то, впевнена, це українське місто, все буде добре.
Все буде добре.
Мені здається, що навіть Каразін, коли збирав гроші на те, щоб відкрити університет, заради того, щоб перетворити Харків як сучасне європейське місто, не уявляв значущості тих подій, які ми будемо зараз відслідковувати. Тому що, ну, по-перше, і Харків, і університет – це дві долі, які вже поєднані 218 років. І відновлюючи університет, ми будемо відновлювати Харків. А яким буде університет і яким буде Харків? На це питання, мені здається, зараз дається відповідь там, на передовій. І саме наші Збройні сили, захищаючи Україну, зараз визначають, яким вони хочуть бачити суспільство, яким вони хочуть бачити українське місто Харків. Це визначається також в тилу, там, де ми працюємо, і ми боремося саме за нашу нову Україну, за наше право жити на нашій землі так, як ми хочемо, як ми бачимо, з тими цінностями, які ми визнаємо. І саме формувати ці цінності буде університет. І мова зараз не просто про освіту і про освітні послуги. Мені здається, що університет повинен стати осередком української думки, української культури, українських традицій. І тому університет завжди був місцем освіти, науки і просвітництва. І він завжди був флагманом. І мені здається, що він і буде лідером цих трансформацій в освітньому процесі, в освітній системі, тому що ми зараз повинні по-іншому подивитися на зміст і візію університету. Це не просто місце, де наша молодь отримує знання, вона формується як особистість, справжня українська патріотична особистість. І тому, мені здається, заради цього ми повинні всі об'єднатися, щоб впевнено показати. Ви знаєте, я зараз дуже часто згадую, мені дуже подобаються навіть вечори, які проводить Сергій Жадан, «П'ятий Харків». Може, час зараз будувати п'ятий Харків саме таким, яким ми його бачимо, як ми його визначили і яким ми захищаємо.
Ну, добре, тобто сміливі ідеї і поєднання традицій та модерності, безумовно, тому що ваші колеги, от, наприклад, там певні, да, ну вони зараз стикаються з іншими викликами. Їх виклики – це там збільшення кількості студентів, які кудись поїхали з одного боку туди. З іншого боку, ми маємо велику кількість студентів, які вже навчаються і без будь-яких там процедур просто де-факто опинились в Європі, в світі і бачать, як працює система освіти.
Оцей рік, він, безумовно, мав змінити уявлення наші навіть про те, що для нас є перспективою.
Так.
От що цей рік змінив вас і що для університету Каразіна, і як це пов'язано?
Для університету Каразіна.
Да?
Ну, я можу сказати, для університету Каразіна ми об'єктивно всі розуміємо, що завтра наша перемога, і Західна Україна, Київ одразу можуть повернутися до звичайного життя. Вони і зараз вчать в аудиторіях, інколи у них є деякі перерви, а ми вже не бачили студентів дуже давно. І ми всі скучили за нашими студентами, за нашими викладачами саме в університеті. Тому що, ну, все одно планувати треба, але планувати, як кажуть, з таким обережним оптимізмом, тому що нам спочатку треба перемогти. А потім ми розуміємо, що університет Каразіна, єдиний вихід, який я бачу зараз, це цифровий університет, онлайн-університет, мережевий університет в тому числі, тому що ми не можемо одразу дати гарантію того, що наш, ну, зараз це ворог, статус тої країни, яка знаходиться за кордоном, буде визначатися з часом, але ми не можемо дати гарантію, що ми убезпечили наш університет, наших дітей і всіх харків'ян від такого сусіда. Тобто на це нам все одно знадобиться час, щоб люди повернулися в наше місто, повернулися в нашу аудиторію, в наш університет. Але мені здається, що саме в університеті найсильніші студенти, найсильніші викладачі. Тому що ми працюємо онлайн в складних умовах, але ми не обираємо інший університет. Ми віримо в Каразінський, ми віримо в наше місто Харків, ми віримо в наші Збройні Сили, ми віримо в нашу перемогу. Тому з таким потенціалом наших студентів і викладачів у нашого університету велике майбутнє, я в цьому впевнена. Але дійсно, так як було, вже не буде. Це треба визнавати. Ми повинні шукати нові можливості, нові способи. Ми повинні стати цікавими і нашим студентам, і нашим викладачам, і нашим партнерам. І, звісно, ну, там потім наші колеги будуть розповідати, як ми зараз розширили нашу мережу партнерів за кордоном, як ми шукаємо нові можливості, як ми плануємо вже відкрити університет для військових, тому що розуміємо, що також їм буде потрібен наш університет. Дехто може захоче отримати другу вищу освіту, хтось може пройти короткострокові якісь курси. Але університет завжди був відкритим майданчиком, він був таким і він буде залишатися, але з іншими можливостями і перспективами.
Дякуємо. Пані Тетяна, я хочу, як харків'янин, або як зараз ми почали вже говорити потроху, як харківець, <laughs> да, як харківець. Я хочу сказати, що я абсолютно впевнений в тому, що Стратегія розвитку нашого регіону взагалі і Сходу України дуже залежить від того, який шлях обере університет, а перспектива університету дуже залежить від того, який шлях ми оберемо тут, знаходячись тут і зберігаючи віру, укріплюючи свою надію і впевненість в нашій перемозі. Тому я вам дуже дякую, я бажаю вам успіхів. А ми будемо ще говорити з колегами пані Тетяни сьогодні в студії в цій.
Дякую.
А я хотів би сказати, що Каразінський університет був і залишається не тільки лідером рейтингів українських університетів, а має зараз можливість відкрити абсолютно нову сторінку власного розвитку і розвитку Слобожанщини, розвитку сучасної модерної України, бо сонце сходить саме на сході. Дякуємо, пані Тетяна.
Дякую.
І я вам хотів би отакий подарунок. Ми сьогодні робимо такі подарунки. Бачите, це такий патч, як то кажуть, да, або шеврон, ЛЮТИЙ LIFE.
Да.
І оця весна, хай вона найшвидше приходить до університетських стін і до вашої родини.
Дякую. Я думаю, що ми будемо, як завжди, разом її зустрічати в стінах Каразінського університету, тому що все починається з Каразінського, і в Каразінському не буде закінчуватися, а тільки продовжуватися.
Дякую.
Дякую.